Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». Як бачимо, позаду нас вже стоїть наша новорічна красуня, яку ми сьогодні прикрасимо до новорічних свят. Для оздоблення новорічної красуні нам потрібно світло. Як бачимо, нас його багато, сама я не справлюся, тому попрошу допомоги у нашого телеоператора.
Привіт!
Привіт!
Ну що, будемо прикрашати нашу ялинку?
Так, звичайно.
О, у нас ялинка пишна цього року, досить пишна. Щодо ялинки скажу, поки ми прикрашаємо. Колись в двохтисячних, я пам'ятаю, коли жив на квартирі тут неподалік, і ми коли ставили новорічну ялинку, вона була два з половиною метри. Це була надзвичайно велика, пишна ялинка. І дійсно раніше відчувалося, що це свято і так далі. В нас світла, до речі, багато, в нас немає котів, немає маленьких дітей, тому ми можемо собі дозволити прикрашати ялинку як хочемо. Отож, як ви бачите, в мене вже скручене світло, ми поступово починаємо ось такими невеличкими рухами передавати. Стараємося, аби не образити ніяку гілочку. О, розмоталося, але нічого страшного. Це можна змотати назад. Так, і ми продовжуємо, власне, ось такими круговими методами прикрашати ялинку. Ми коли ставили е, ялинку, то е, прив'язували її до стінки, бо коли вона падала, а була така люстра церковна в квартирі, то, на жаль, билася і все. Одного року ми придбали таку ялинку, і вона стояла в нас до квітня, і на кінчиках пустила такі зелені, такі салатові, салатові пагони. То ми її не викидали, вона у нас аж до липня стояла. Нам шкода було її викидати, виявилося, що це ялиця, це рідкісний випадок потрапити на таку красуню. Так. Отож, більш-менш, більш-менш ми світло розкинули, оскільки в нас Чотири види світла. Традиційно е, перевіряємо наше світло, чи воно робоче. Ось таке гарне синє новорічне світло буде, як на мене, е, доповнювати е, нашу красуню.
Робоче. Нашу красу. Так.
Завжди дуже добре е, наряджати ялинку вдвох, тому що одному це зробити досить важко. Е, вдвох або втрьох, або вчотирьох. Головне не посваритися. Тому що, як казала моя бабуся, е, в семи господинь дитина без ока, а якщо є довкола багато людей і вони не можуть розібратися, як прикрасити ялинку, то краще тих людей не залучати.
Розсипай зорі ніч, та іскриться сніг навколо. Ми з тобою пліч о пліч, поринаєм вир казковий, десь лунає передзвін, це новий рік поспішає, і різдвяний шле уклін навкруги всіх вітає. Уай, знов святкує рідний край.
Ми вже прикрасили нашу ялинку двома світлами. Зараз на підході третє і четверте.
Веселиться рідний край. У-у-ай, з нами свято зустрічай.
Ми завершили декорувати ялинку світлом, тепер переходимо до іграшок. Часто ми думаємо, що іграшку потрібно чіпляти на нитку, але вона може бути і самостійною. Зачіплюємо дротик на гілочку і вставляємо в отвір нашої іграшки. Ось таким чином висить наша іграшка міцно, без жодних ниток. Таким чином ми прикрашаємо нашу ялинку іншими іграшками. Якщо ви маєте удома песика або котика, не чіпляйте іграшки, які б'ються унизу. Ось ми завершили оздоблювати нашу ялинку іграшками. Наступним етапом буде оздоблення дощиком. На цьому ми завершуємо нашу фантастичну крамничку. До нових зустрічей!